Така зима, конечно, мені нравится. Красиво, все чітко. Ну, якщо вже виїзд со двора, в мене вже тут пробка стоїть, то я можу представити, що там на проспекті, на окружній. Для тих, хто питав, який у мене розхід газу, то сьогодні буде 25. <laughs> Пробки сумасшедші, тупо все стоїть. А по болту оновлення не тільки з ефіром, а бабки теж не приходять. Я думаю, що їх немає. Заходжу туди в програму, а там тільки треба вручную виводити. А щоб вони автоматично как би приходили, треба бронза. <laughs> Яка в мене там та бронза? Омивайка так уходить, як у мене буде пиво <laughs> уходити на наступному тижні. Набрав з собою контейнерів з дому <laughs> поїсти спеціально, щоб додому не їздити. Тому що ми як додому поїдемо, ми що захочемо покімарить, правильно, а нам нельзя, тому що у нас челендж за 7 днів 23,5 тисячі тільки на тачку віддати. Плюс же ж нам треба заправитися, а шаурму їсти дорого, треба економити. І так уже он на омивайку потратився, <laughs> 140 ушло. <laughs> Так що до вечора вже это, полплана ми зробили, час 30. Трошки перекусимо, відпочинемо і погнали далі робити. Півплана це 2,5, тому що план у мене 5. Щоб 3,5 віддавати за тачку, плюс півторушка там газ, там таке сюди, розходи. Коротше, треба 5 мінімум робити. Якось так. Обідаю, читаю коментарі. Пишуть, що давай кожен день відосики, оце по твоєму челенджу, типа, кожен божий день, скільки ти будеш робити, скільки там осталося. Один написав, потім дивлюсь, другий пише, третій написав. Думаю, може, не да, але минуле відео я монтував там півночі. Сьогодні ледь встав в 7 часов ранку, тому що, ну, воно не сильно так легко. Монтувати воно ще легко, але це прописувати його там. Потім, коли воно загрузиться, це, ну, коротше, гвалт, а воно грузиться. Потім біленькає, що типу, воно давай заново не зайшло. А якщо я буду так кожен день робити, не знаю, може коротенькі. Коротше, подумаю. <laughs> Зазвичай я такі короткі закази не беру. Там, а стараюся менше 200 їх не брати. Да, вони в своєму роді выгодно, але мені не выгодно вони тратять свою там <laughs> поїздку без комісії, там, на, допустим, на такий дешевий заказ. Мені вигідніше там 200 плюс. Но сьогодні ми беремо все подряд, тому що нам потрібна каса. Ну і ці закази ми не тільки сьогодні беремо, <laughs> а будемо брати весь тиждень. На омивайку потратилися. Да хоч на мойки зекономимо, бляха. Окна забризкані, світа білого не видно.
Ми подумали, і я рішив, а почему бы і не попробувати мені оце кожен день оце знімати, як оце воно вийде. Ну, по крайней мере, подивимося по статистиці, як воно <laughs> получиться. Будуть дивитися, не буде. Ну, коротше, сьогодні тоді ввечері випущу і так попробуємо пару днів. Не піде, то запущу потім раз в неділю. Ну, а ви, ребята, підтримайте мене там в коментарях, щоб я задню не здав. Ну, а у нас уже пів п'ятої і 3,5 вже в кармані є. Ну, а у нас ще один судочок остався. Обідаємо быстренько, делаем полторушечку ще. І додому. Итого у нас майже п'ята година, і срочним образом нам потрібно попасти в центр перший раз за день. Тому що я так не їжджу в центр. Нафіг надо. По окраїні. А зараз таке время, що туди саме час. І байдуже навіть по якому тарифу. Даже можна по іксу или по обичному болту. Головне туди попасти. Заметив таку тему по болту, що якщо там пишеться, що ціна фіксирована, то ти не можеш її змінити, добавити, там воно пише, типа, невозможно. Ну, а ми за 400 гривень попали в центр. Ну, дивлюся, чого я сюди стремився, щось непонятно. <laughs> Закази так собі слабенькі. Но ставимо хороші фільтра і будемо щось вижидати. Поставимо. Я поки місць поставив 350 за 10. Потім, наверное, поставлю 330 за 10. Ну, пока постоїмо, пока погуляюся з болтом, буду там пробувати <laughs> поставити там, ну, ці ціни максимальні. Поки ще по болту ні одного замовлення не виконав, тому що де ціну ставиш, воно типа не это. Ну, везде фіксировано. Чи це там у додатку щось у них там помінялося у клієнтському, що нельзя, типа там як. Ну, коротше, не знаю. Ще поки ми цей болт поки учимо. Короче, чи болт мене лоханув, чи я сам лоханувся, я так і не поняв. Стою на Лесі, прилітає замовлення 420 на Голосєєва. Я ж ціну підвищити на 500. Все чітко, соглашаються, я їду, подаюся. Жіночка вже стоїть, мене жде. Короче, я відмічаю, що я на місці, вона вже сідає. В поїздці пишеться Дніпровська набережна. 220 гривень. <laughs> Короче, я до неї подавався хвилин 8, і ми з нею їхали 45 хвилин. Как вам, ребята? Вот так от. Я не знаю, чи це я сам лоханувся, <laughs> чи мене болт лоханув. Утром жирки прогавив, потому що проспав, <laughs> а вечором жирки прогавив, потому що я лох. Ну, і не знаю, либо це там щось болт <laughs> начудив. Будемо сподіватися, що це начудився болт, я ж не лох.
Не лох я, да? <laughs> А який нормальний чоловік візьме сонату за лям? <laughs> В натурі, що я, ну лох — это судьба. Взяв доставочку з Позняків на Поділ за 307 по уклону. І зараз я приїжджаю на Поділ, ставлю хороші фільтра по уклону і учуся <laughs> по болту работать. Буду там експериментувати. Я цей болт сделаю, я його накажу за це, що він мене наказав. Короче, получилось у мене там почти за час 160 гривень чистими. <laughs> Це без вичета палива, без вичета всього. Йо-моє, це така мінус комісія. Вот это лоханувся. Андрюха, я там в чатах читав, що ти баню організовуєш. Дивись, я, короче, без такого ведра туди не їду. Май на увазі. Ну, а півко вже з мене, так и быть. <laughs> Только подожди, дай спочатку машину викупить, потім поїдемо квасить. В уклоні виставив фільтра і прилетіло тобі замовлення, і, ну і как бы полетів. Почему полетів? Потому що якщо ти вже ці фільтра виставив, то по-любому тобі це замовлення как бы подобається. А болт, фільтров цих так не хватає, що просто капець. Потому що ти заліпаєш в цей ефір, і ти, короче, погнав там торговаться, ставки делать. Оце бо дивилися. Оце ти так само, це торгуєшся, ставки ти робиш, більше ставиш, приходить в ефір замовлення. Ти дивишся, воно геть непогане. Поїхав би з удовольствием, щоб тобі це замовлення прилетіло би по уклону, ти б з удовольствием бррр, і полетів. По болту тобі треба поторгуватися. <laughs> Таке, короче, треба, ну, фільтра. Ну, мені кажеться, що вони скоро будуть. А ви як думаєте? Черкани там в коментах. Так, ребятка, начало 11 і я на Біличах. Що це означає? Значить, будемо підводити підсумки. Хоча які підсумки? Надо ж, наверное, поїхати заправитися, да? Щоб сразу все підвести, щоб і касу, і заправку відсчитати, і все, щоб було по красоті. Да, так і зробимо. Не переключайся, жди. Короче, сам з собою побалакав, сам рішив, сам. 1779, 45, 64 літра. 46 літрів, 1780. На 330 кілометрів. І так, що нам вдалося за понеділок на таксування? А реально потаксували <laughs> хорошо, від душі, десь 14,5 годин стоя. Я вийшов на заправці з машини, ноги ватні, чуть не впав. <laughs> Так, по уклону у нас 5225.
По Уберу 342. По болту 383. Итого 5950. На заправку ушло у нас вместе с пистолетчиком 1800. І залишок залишається 450. Ну, 400 відправили за тачку. І того остається у нас до кінця тижня, треба нам ще виплатити 19 400. Ну, не нам, а мені. <laughs> Вже легше. Казав, що з цими пробками розхід буде 25. Ні, посчитав 14 почти. <laughs> Ще нормально. Ну, жесть, звісно, пробки були. Ладно, попрацювали на славу, віддихаємо. Щось мене трошки там соплі, які зараз стаканюру з перцем, <laughs> да й спать. Быть добру. Стой, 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 не переключайся покамість. І саме головне ж, не забудься там задонатить на ЗСУ, на 112-ту бригаду. Ссылка на конверт буде в закріпленому коментарі. Всіх благ.